О, ходи сюди, ходи, ходи, син, ходи.
Дай Боже.
Ти ще коли мав прийти?
Що, та коли я мав прийти? Я боюся, може на драбини лазити, я знав, що треба робити.
Зобі боятися в рот не давати. Ти мав що коли прийти, ми мали гілки різати. Ти же приліз, коли я вже що нарізав?
Лежи.
Я зараз ще з другої сторони. Ти зараз тут злізеш біля, біля пса в вольєрі. Двічі. Ти же прийшов, коли вже вся робота зроблена.
Та складати гілки може.
Ну, поскладати. Складати може і Ольга.
Є, ти що, ти що, ти зразу, я тоді прийшов, ти з порогу.
А ти що думав, я завжди сто грам тяну. Е, я тверезим люблю робити тільки одну річ. То йти по бухло. І що? Руба любо, руба е, язик заплітає. сто грам на сонечку ще догнала. І ще, і ще робить.
Що робити?
Що робити? Гілки складати, що робити? Давай ще зараз може не тиво. Тебе треба щодня бити по морді. Ти, і ти тоді ще міняєш зразу на вучок. Я тобі доповідаю. Мар'янчі, де є?
Та що Мар'янця? Мар'янця спортом займається.
Ах ти, вже допік, дівчиничко.
А я при чим тут?
Ти, я тобі кілька разів говорив, не суди дівчину за кілограми і не будеш засуджений за сантиметрів. То вона тепер на голодовці сидить.
Та де на голодовці так просто качається?
Положи гілку, положи гілку, відкрий браму.
Та чекай, бо ти.
Відкрий фіртку, бо я тебе зараз... Ти чуєш, що я тобі відповідаю чи ні?
Та зараз відкриваю вже.
Ти біляку, ти, ти тими ногами довго будеш тупкав.
Що ти хочеш? Та бачу, я нервовий.
Ти довго будеш тупкав тут мені на моїм подвір'ю.
Ай!
Що ти та прощ... ходиш, ну що ще трясеш, ти ребиш, що ти маєш? Ти, ти ще йди провір. Я тобі повім одного правдивого анекдота про політику.
А?
Та та ще та, та е, і смішно, але то так є. Судять політика. Збив двох людей на зупинці. Що та такий сидить гоноровий, каже до судді, ну що, які будуть міри покарання за, за, за ту справу? Суддя такий говорить, так, дивіться, той, що головою лобове пробив, е, ми його посадили на п'ять років за попитку вбивства. Каже, а той, що в кущі відлетів, каже, ми його посадили на два роки за те, що сіскри з місця Д Т П. Ти розумієш? Та так є, та так є. А що ти думаєш? Не сюди там одна підвала, пів зупинки люда, вона сидить.
Я не знаю, Леонід.
Ну, віриш?
Вроді би сиділо.
Ну, де сиділа? Де вона могла сидіти? Ти що таке? В тюрмі навіть не, навіть в уряді тюрмі не виділи. Я вже на весну щось трохи чи ні?
Льонь, давай ще тут за то не запитуй, бо ти сам знаєш, яка в мене ситуація. Зараз загострення, в мене весною завжди загострення, що не стає так.
Молодий хлоп, молодий хлоп, їж макарон, пий самогон і буде як бетон. Йоп твою мать, та всі коти на, на кожнім кроці, а ти не годен?
Не то, що я не годен, не можу, ну чомусь просто не стоїть і все.
Що ти, що, що ти малко курив? Що ти тягнув?
Нічого не тянув.
Що якийсь фосфор їв? Що, що воно в тебе так скоро відмерло? Ти якусь ртуть, коли був малий, може, з радусника випив. Я не знаю, якийсь так би ще з космосу спустив. Голубе, йди до магазину купи е, дві фляшки пива.
Ти темного?
Світла душа темно пива не п'є. Нормально якийсь віскі, навіть, навіть і решту принеси. І запам'ятай одне, ніколи до касира не буксуй, бо може дати здачу.
Чого? Дай сюди двісті гривень на косичку, сер. Ай! <laughs> Я поняв.
сто сімдесят гривень здачі принести.
Давай.
Як мене шлях з того телевізора, то шлях, я ж ще не годен то дивити.
Що вже сталося, Леонід?
Ти розумієш, І вона, скотина, хоче перемир'я. Що вона, падло, робить? Ти видів, воно бомбило? Ти видів, ракети літають.
Та бачив.
Воно хоче миру, воно хоче бути вільним, а тобі та дитина з мамою що зробила? Ти розумієш? А наші, а наші, слухайте, не бійте туди, не бійте туди, бо то їхня територія. Гатити всі гаубиць, хай там здохне, хай знає, що таке біда в країні.
А де та твоя нині вже поїхала? Ну так, я видів, що видів.
Віє поїхала.
Навії, ти не бачиш, що вона з тобою робить?
Що?
Вона тобі що туман пустила, ти зі сторони подивися, вона тебе просто розуває, розумієш? Вона тебе гроші сусе. Та, та як? Та колись баба, колись баба до весілля навіть і не поминала за копійчину, а ти ще навіть не жонатий, з нею ти вже все плачеш, та ти ще подиви, як вона біля тебе ще відділа, Льоха, подивись. Подивись, як вона, подивись, як вона ще відділа біля тебе.
Чуєш, та ти не говори.
Ти, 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 ти слухай, що тобі старший хлоп повідає, ти не слухай, що тобі говорить. Ти розумієш чи ні? Бо ти, дитинко, будеш плакати. Тобі роботу для чого Бог дав? Щоб ти робив на ню? Та хай вона не є стара бабка, вона молода дівка, та вакансій купа є, прибиральничі, та кінець кінців, хай заробляє сама.
Леонід, та вона трохи за себе вже взялася, спортом вже почала займатися, бігати вже хоче.
Чуєш, я е, по ній бачу, що вона нойно бігає від ліжка до холодильника і назад. Що, яким спортом то? То вона ще для тебе займає, чи то вона ще для себе займає, щоб пролежні не дістати. Дівка, молода дівка спить, спить до третьої години, а їй мама що віддавала в твої медичниці вчити. Вона докторку хотіла стати живим на твої, тього, тако, шиї лежати.
Ай-яй-яй!
Ну, чотири роки ще баба вчила, чотири, то вона не мудра, вона си знайшла до моєї лоха, знайшла си з грошей, з грош...
Та чого зразу лоха?
з... Коли нема грошей, як вона тебе говорила? Посилала, я що добре пам'ятаю. А коли вже почала ще заробляти, яка копійчина ще колотити, то йой мі, мініментів вона тебе цілує, вже навіть на ще твоїм дивись смердячий. І, і, і той висипаний себе. Бо то що, то що, то що через гроші, вона мусить терпіти, іначе не буде. А ну й би ти сказав, що ти банкрот, ти би видів, що би ще стало. На другий день вона вже курва вдома мам, мам, біля мамці сидить. А ти, ти послухай, що я тобі повідаю, бо я життя прожив і не думав, я знаю, чим то ще таке закінчує. Ти б там будеш вени різав, ми тебе там будемо відтягували з того світу. Чоловік, та ти ще подиви, вона ще така о, випасла така о, о, та якби на себе місяці. А, а, а воно, а воно, а воно, ху, воно сохне біля неї, а чого, бо він робить на неї, він тако, ти коли останній раз кобасу їв?
Та я не знаю, недавно.
Вона навіть кобаси йому не купує, бо чому? То вона, чую, е- догляд за та й десь під сиками корови помий, та будеш мала чисту шкіру. Е, то в неї е, закрий, е, то нігті, волосся.
То калорії такі зараз, що...
Го! Хлопчина не мав робити на твою красу? Йоп твою мать, та з гімна чоколядку не зліпиш, а перка, ну, ну розуває малого, ви розумієте? Ти мені повіш одне, ти ж з нею е, кіку ще пльонтаєш?
Три роки.
Три роки ще пльонтаєш?
Та.
Ти хоч за три роки ти видів, щоб в неї мотика, мотика в руках була? Ти видів?
Не бачив, і що?
Не бачив, а вона дуже тобі того повідала перші дні, що вона з бабкою на базар пучки віже, що вона цибулю саде, то ти, то ти вона тебе, а ти то що віриш, вона хоч в тебе грядка є.
Грядка є. Вона чого на, на гречині не садить? А, бо привикла піти до магазину, німеньки дай гроші, де до магазину купи. Привикла, правда? А ти мені ви за, за, за десять тисяч, от як я, протягнете місяць? Протягнете?
Я не знаю, я не рахую.
Ні, ні, бо в неї косметологи накоштують двадцять тисяч, двадцять тисяч. А що буде далі? Борони Боже, нині такий час, ти нині маєш, завтра не маєш. Що ти будеш робив?
Я не знаю.
Бере її в руки, починає, бо я, бо я коли її, я її вискажу що.
Ну не знімай мою сраку.
Поставте лайкос на ту дупу.
Та не... Кажу, не знімай!
Не ний, давай худай. Займаєшся похуданням, худай.
Ти знімаєш? Це що, твоя власність, що ти її знімаєш?
А що тут таке? А там...
Знімай своє. Все, давай, ступайся, бо я хочу позайматися.
Та займайся, Валерці трохи показуй.
Ти мене збиваєш. Ну дивись, скільки вправ пропускала через своїх
Але то дієво чи ні, по факту? Кажи, сьогодні дієво, завтра бікбак, меню.
бікбак, так?
О, то вона в мене молодець. Спортсменка майбутнє.
Не знімай мою видали. Ну я тебе нормально по-людськи.
Поприсідай трохи, поскочи на скакалці, але так акуратно.
Та стеля падає внизу.
Давай.
Сяма! Все, коротше, спайся, бо я на натурі не можу займатися.
Та займайся, я тобі що не даю.
Ти мене збиваєш. Ти не знімай мене.
Дивіться, яка спортсменка в мене.
Ну я прошу.
Та займайся, то що я тобі не даю займатись? І раз, і два. Ногою туди назад.
Я тебе прошу, не знімай мене.
Та молодець, та заніма.
Та добре, наш ти мене знімаєш?
Та що ти, я просто показую кавалерці, як ти спортом займаєшся.
Ну не треба їм того бачити.
Чого?
Не треба.
Мар'яночка молодець. Почала худати, мені вже легше стане.
Чорт. Чорт.
А то, рахуйте, завжди продуктів треба було на двох такими двома кульками.
Ну так, а що, лишається все рівно на двох. Тепер ще дорожче, тому що я на правильному питанні. Я все собі купляю, тобі не купляю.
А тепер їсть одну траву. Колись разом їли миску пельменів на двох. Тепер їсть одну траву.
Ну правильно.
Зато буде худше.
Тебе буде більше виглядати напроти того, да?